Сіють ярий ячмінь на межі з Донеччиною за 20 кілометрів від фронту. Уже майже тиждень аграрії працюють на полях прифронтової Новопавлівської громади. Бригадир Павло Сосєдкін каже, вже закінчують роботи. Із запланованих 200 гектарів засіяли 160.
Можливо, навіть ми трішечки раніше виїхали на поле. Кожний год він є індивідуальний, тому що кожного року погода вона різна.
У роботі задіяні кілька спеціалістів. Один підвозить добриво, інший – насіння, є засипник і тракторист, розповідає бригадир.
Зазвичай перед посівом ячменя йде боронування, потім культивація, а потім засівається ячмінь.
Цьогоріч ячменю сіють удвічі менше, розповідає аграрій. Пояснює, 300 гектарів землі розташовані за 10 кілометрів від передової. Через небезпеку ті поля не обробляють.
Нема змоги туди поїхати, щось робити. Там вже дрони літають, там це небезпечно в першу чергу для робітників.
Бригадир додає, подекуди все ж доводиться працювати під обстрілами.
Прилітало біля полів, в поля прилітало. Небезпека є завжди. Тому що прилетіти, впасти в будь-який момент може. Щось стріляє, щось бахка, ми не предугадаєш це.
Працівники підприємства впевнені, що зможуть зібрати врожай, каже Павло. Додає, директор агрофірми готувався до сезону, як і всі попередні роки.
І ми не вивозили жодної одиниці техніки, ми нічого не вивозили. Він у нас планував сіяти, він у нас планував закупку палива, закупку добрив, закупку посівного матеріалу. Тобто ми за це стараємося не думати, а стараємося працювати.
Окрім ячменю, господарство вирощує пшеницю, соняшник і ріпак. Наступним планує сіяти сонях, каже Павло. Сніжана Салівон, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.